Трамп використовує тарифи як інструмент зовнішньої політики. Таких конституційних прав у нього немає. За американською конституцією тарифи запроваджує виключно Конгрес Сполучених Штатів. Тарифи – це податки на громадян, а не на країни. Тарифи – а це податки на громадян. Це моє право вирішувати, у кого я купую, у місцевого виробника чи в іноземного. Тому тариф – це податок на мене. А податки в Америці визначає Конгрес, якому я даю це право. Відповідно, є закон 77-го року, про який йдеться, де у випадку надзвичайної ситуації у президента є можливість тимчасово вводити тарифи. Ну, припустимо, Трамп каже, що у нас надзвичайна ситуація, бо у нас усе погано в країні. Скажіть, якщо вас збила машина, на це надзвичайна ситуація, треба бігти до невідкладної допомоги, але якщо ви, на жаль, помираєте, або хтось помирає, не ви, хтось інший, помирає від раку, так, він помирає, але це не надзвичайна ситуація. І от зараз у суді триває цей розгляд. Очевидно, що справа дійде до Верховного суду. І як би мені не подобалася чи подобалася поведінка Трампа, у цьому випадку вона мені не подобалася. Це не конституційно, у нього немає цих прав.